Вітаю всіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Тема нашого сьогоднішнього заняття з інформатики така: розв'язування задач засобами табличного процесора. Для початку я хочу, щоб ви переглянули це відео. Тож увага на екран. Як ви зрозуміли з цього відео, дуже часто в нашому житті виникає велика кількість проблем, які треба вирішувати. Спробуємо знайти розв'язки таких проблем саме з використанням інформаційних технологій. До речі, компетентнісні задачі з інформатики – це проблемні завдання з різних галузей людської діяльності, які розв'язують засобами ІКТ, тобто інформаційно-комунікаційних технологій. Взагалі, компетентність – це діяльність, а точніше використання знань в нестандартних ситуаціях. Це можуть також бути особливі якості людини, які мотивують цю діяльність. Обов'язковим компонентом компетентності є знання, які повинні бути глибокими, систематичними і поліфункціональними.
Давайте зараз спробуємо з вами розв'язати таку компетентнісну задачу на уроці інформатики з використанням саме засоба для їх розв'язування, як електронні таблиці. Умова задачі така. Скільки у надрах землі може опинитися пластику за рік, якщо кожна дитина класу буде викидати по одній пластиковій пляшці кожні 5 діб? Визначити для пляшок різного розміру. Щоб розв'язати таку проблемну задачу, треба знати, скільки учнів у вашому класі та яка маса пляшок різного розміру. Тому ми можемо в електронних таблицях Excel створити ось таку табличку, як ви бачите на екрані. Таблиця мас пляшок складається з двох стовпчиків. Пляшка, перший стовпчик, і другий стовпчик – маса в грамах поліетиленової пляшки. Ці дані можна легко знайти в інтернеті, то ми заповнимо рядки. Пляшка 0,5 літрів, її маса 24 грами, пляшка 1 літр, її маса 38 грамів, пляшка 1,5 літри, її маса 57 грамів та пляшка 2 літри 94 грами. Далі, щоб нам розв'язати цю компетентнісну задачу, треба згадати, що густина пластику також є постійною величиною, що вам добре відомо ще з уроків фізики. Густина пластика РО приблизно дорівнює 1,4 грам на сантиметр кубічний. Відповідно, ми можемо знайти об'єм пластикової пляшки, теж скориставшись відомою вам з курсу фізики формулою. В дорівнює М поділено на РО, де В – об'єм пластику, М – його маса, а РО – густина. Відповідно, знаючи ці дані, які ми озвучили тільки що, ми можемо знайти об'єм пластику, який буде потрапляти в надра землі за 5 діб від одного учня чи учениці, взявши одну із пляшок.
Звичайно, щоб такого не ставалося, бо ви знаєте, що пластик забруднює наше середовище, були розроблені засоби по переробці пластику. Зараз, звичайно, провівши обчислення і знайшовши, скільки пластику може бути потраплено у надра землі, ви побачите, що це дуже велика кількість, що буде шкодити нашій землі. Тому такі компетентнісні задачі розв'язуються ще створенням спеціальних пристроїв для переробки пластику. Зараз на екрані ви бачите такий автомат по переробці пластику. Прошу уважно подивитися це відео. Так працює автомат по переробці пластику, який можна побачити зараз на світлині і який установлені й у більшості європейських країн, які дбають про екологію нашої планети Земля. А зараз для вас ще одне мотивуюче відео.
Які слабкості є у вашому
Отже, як ви зрозуміли, є багато різних задач, проблем, які можна вирішувати за допомогою спеціальних засобів. І одним із таких засобів є електронні таблиці. Я дякую вам за увагу. Якщо під час перегляду цього відеоуроку у вас виникли запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео, і я з задоволенням дам відповідь на них. А ще я запрошую підписатися на канал Art Lesson та натиснути дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нову інформацію по новим відео. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!